Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вчора повідомлялося наступне: сьоме травня. Вчорашня українська знахідка стала вирішальною. Джерела пишуть про те, що Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет. Склади відновлені, виробництво запущене. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких Україна вже має понад п'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Крім того, відновлено понад триста дев'яносто п'ять, а також пускові установки Ельбруса та Нептун, які зможуть їх запускати у разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли б знали це, були шоковані. Україна тепер зможе за себе постояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий. Угода про мінерали стала такою вигідною для нас. Залужний добився багато чого, ведуться таємні переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, який обіцяв, значить, візьмемо їх самі паралельно з цим. Пишуть, що люди Трампа розмовляли з людьми Патрушева. Це атака дорого їм аукнеться. Таке підтверджують приземлення чергового урядового борту Р Ф в С Ш А після того, як Трамп вдруге поговорив з Кремлем, поки двійник Путіна вибачився перед Алієвим за авіакатастрофу. Невже вже пройшли таємні переговори перші одразу після того, як стало відомо наступне? Понад п'ять ешелонів з ядерною зброєю направляють туди, де їх заберуть американці. Телеграм-канали пишуть, що Патрушев домовився з китайцями та американцями щодо того, як виглядатиме кінець війни. Ми тоді з посиланням на телеграм-канал детально все розписували. сьоме травня може стати початком мирних переговорів. Якоби буде позиція наша українська. Після сьогоднішніх ударів побачимо. Влада в руках Патрушева, пишуть китайські ЗМІ. Путін втратив останні важелі впливу. Отож, що ми маємо наразі? Україна таки відновлює, бо вже отримала ядерну зброю. Під час вилазки Д Р Г Р Д К під Білгородом в засідку потрапив один із генералів прикордонної служби, який пересувався до об'єкту одинадцять п'ятдесят. Білгород два генерал та спецназ загинули. Крім того, загинули супроводжуючі ФСБшники, п'ять бронемашин з загарбниками розбито силами Р Д К та С С У України. Зазначимо, не так давно Білгорода ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі невідомі диверсійні групи. Декілька днів тому також сьогодні, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовки, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал Топор Помсти. Патрушев в ярості, він має намір продемонструвати готовність до ядерного удару по Україні. Для цього він відправив на український кордон ядерний поїзд. За інформацією видання, Володимир Путін вирішив продемонструвати Україні та світу, що він готовий застосувати у нинішній війні ядерну зброю. Для цього він, ймовірно, проведе ядерні випробування на кордоні з Україною. Стало відомо, що до українського кордону відправили так званий ядерний поїзд, який перебуває у підпорядкуванні дванадцятого головного управління Міністерства оборони Російської Федерації. Польський військовий аналітик Конрад Музика зазначив, що цей потяг відповідає за ядерні боєприпаси, їхнє зберігання, обслуговування, транспортування та видачу.
Відповідним підрозділам. Цей потяг був помічений у центральних районах Р Ф, рухаючися у напрямку від Москви до кордону з Україною. Такий крок, припускає видання, має стати сигналом для західних країн про готовність Кремля розгортати усі варіанти, зокрема й ядерний удар по Україні. НАТО, за інформацією The Times, уже попередив усіх своїх членів про можливі ядерні випробування Російської Федерації неподалік кордону з Україною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.